Христос рождається. Ви знаєте, ми дуже, можна сказати, вживаючи таке слово, слово забудькувами, забудькуватими. Бо у церковному е, е, звичаю е, після Різдва Христового і навіть після Богоявлення, аж до напередодні свята Стрітення, ми вітаємо далі одні одних привітом «Христос рождається». Деякі кажуть, народився, нема в цьому ніякого гріха, це тільки залежить від якої чи від якого району всі поприїжджали, так що за, за кожним звичаєм, але знаємо, що ми прославляємо народження Христове. Минулої неділі, тому що ми так забарилися із нашим святом Богоявлення, із нашою спільною кутьою, я забув привітати деяких осіб з нагоди їхнього дня народження. І їх сьогодні немає, так що я їх, їх другий раз буду, другим разом буду їх вітати. Але знаю, що між нами є одно, одна особа, Оля Катола Гайдук, яка минулого тижня, минулого четверга, ви забули, напевно. Так що з нагоди вашого дня народження, пані Оля, вітаю в імені всіх присутніх, в імені нашої громади за такий гарний, чудовий день у вашому житті. Ми не забуваємо, ніхто не забуває. Може, дехто так, так ставиться, а що там. Ну, так, можна після п'ятдесяти років забувати або і не, не хоче, не хочучи е, нагадати собі, що все ж таки ми старіємо, але аби душа молода була. Так що ми всі молодими, я саме перше вважаю себе молодим, бо душа молода, і я ніколи не буду піддаватися своїй, кажуть, тілесни, тілесним недугам. Отже ж, пані Оля, знову вітаю вас з нагоди цього гарного дня в вашому житті. Нехай Господь поблагословить вас на многі і многі літа. Чи я когось пропустив з присутніх тут між, між нами, які відзначали їхні дні народження минулої, минулого тижня? Нема таких. А як є хтось, то подайте нам ці інформації, і на другий раз я повітаю вас. Ем, Ми оце якраз перед вами ми відправили панахиду. У нас, слава Богу, потрохи більше стає прихожан до нашого храму, щоб помолитися з нами. І бувають такі моменти, що хтось бажатиме відправити панахиду. Отже ж, ми просимо, по-перше, ми приготували такі листочки або, або так, такі карточки. І на тих карточок, на тому списку можна подати імена, але перед тим я ласкаво прошу вас, щоб звернулися до мене, повідомивши мене, що так і так ви маєте на увазі відправити, хотіли б панахиду, і ми тоді таким чином можемо домовитися, чи то буде наперед, щоб, щоб священник таким знав, які там імена, і не спотикався з іменами і так далі, бо я не завжди надіваю свої окуляри, бо вони мені заважають. Так що, будьте ласка,
Також ваш телефон, як хтось бажає до вас звернутися заздалегідь.
так, навіть можна, не треба обов'язково, не обов'язково треба чекати, щоб повідомити священника у мене у храмі Божому, а можна потелефонувати мені чи серед тижня, напередодні, неділі, в суботу, і попросити, чи можливо відправити панахиду. І дев'яносто дев'ять відсотків я зможу дати згоду на це. Часом бувають такі конкуренційні події у нашій громаді, як якийсь обід чи храмове свято, то ми просимо, щоб тоді перед тим ми будемо повідомляти вас про такі події, які відбуватимуться у нашому, у нашій або у храмі Божому і разом з тим у нашій аудиторії. Так що, щоб не була така конкуренція, то таким чином буде найлегше, щоб узгіднити день, коли панахида мож, панахиду можна відправити. Знову, може, не всім вам відомо, ми маємо Facebook і ми маємо веб-сайт, тобто церковний веб-сайт і Facebook. Звертайтеся на ці ну, веб-сайт і можете отримати всі інформації. Переважно ми подаємо всі, кажуть, богослуження, які будуть відправлятися у наслідуючі три чи три чи два чи три місяці, як не помиляюся. Так що можете там переглянути, можете роздивитися, який гарний веб-сайт ми маємо церковний, як також і Facebook.
І провідниця нашого Facebook – це Оксана. Я хотів сказати доця, бо я її з того дня, як вона народилася, вона була мені завжди, завжди доця. Так що Оксана Якимів, вона е, е, провадить наш Facebook. Дякуємо вам за цей труд. Це нелегка річ, щоб провадити Facebook, бо треба часом не раз і відповідати на деякі питання. Часом питання не такі приємні, я знаю, раз часом таке відбувається, так що треба бути часом солідною людиною і небоязливою, а наша Оксана, вона відважна. А світ для відважних. Отже ж, дякую вам. А, а Володимиру нашому, о, голова нашої громади, він же ж керівник нашої, нашого веб-сайт. Як ви бачите, ці ікони, які ви виставлені на нашому веб-сайт, це наш художник Володимир, голова громади Володимир Гайдук, який своєю здібністю, своїм талантом прикрашує наш веб-сайт. Таким чином воно приваблює більшу, а, а, то, більше, більше таких слухачів чи аудієнцію, щоб зацікавилися і деколи часом зайде до нашого храму якраз з тієї причини, що мали приємність по, по, знайти всі інформації на нашому веб-сайті. Оце все, оце все. Вітаю вас всіх сьогодні з нагоди такого гарного сонячного дня. Цілий тиждень був такий смутний, захмарив цілий тиждень нам. Ну, всім вам відомо, що в Америці катастрофа а, у, в одній місцевості. А, і між іншим там а, дальший такий, а, ну, роди, родини, там двоюрідний брат е, нашої родини, то його хата була цілком знищена. Він там був директором, тим фотографом у Голлівуд. Він закінчив вже, вийшов на свою пенсію, і ось як такий йому несподівано стратив свій дім. Так що, але вони багачі всі, воно все покриється. Страховка. Тільки не всіх залежить, де хати знаходяться. Бо як я їздив до, по Каліфорнії, деякі доми чи хати, які побудовані на горах, страховки не дають. Ні. Це мені відомо, я знаю. Як великі, величезні такі, ну, а, а, Mansions, здорові, здорові, дуже дорогі хати. І на, на горах десь це пропало. Ну, хай їм Бог поможе. Будуть ходити частіше до, до церкви молитися. Бо іншого виходу їм немає. Страховки, страховки немає. Хай надію покладають на Бога, щоб дав їм сили побудувати нові доми. І все. Слава Україні! Хотів вас розбудити. Слава Україні! Слава Україні! До слідуючої неділі. Христос рождається! Славімо Його!